Добрий вечір.
Йдемо далі. Вам вісімнадцять років нема, правда?
Добрий вечір.
Куди куди? До військкомату.
Скажіть нам, як ставитися.
Ви знаєте, я вже підтримував і Радянський Союз, я е, із Донбасу родом. Я можу розмовляти російською мовою, українською не так дуже гарно розмовляю, як українська. А, так що, що вам сказати? Е, за цю владу я воювати не піду, а за хлопців, які там гинуть, я піду.
А ви самі військовослужбовець чи?
Я, я вже не військовослужбовець, мені вже більше ніж п'ятдесят один рік. Але е, я, е, знаєте, там, де я служив, е, коли був Афганістан, мабуть, то вже не дуже і цікаво це. Але е, за ту владу, яка зараз сидить у, Ки- у Києві, я б, я б не пішов воювати. І хлопці ті, які воюють там зараз е, на фронті, вони не воюють за владу, вони воюють за Україну. Розумієте, це зовсім друга річ. Так що е, отуди піти – це не проблема. Але воювати за кого? За гроші за їхні я воювати не буду. Якщо до мене прийдуть загарбники, я буду їх тихенько вбивати, як я вмію. Але просто так гинути, як гинуть зараз хлопці, це не треба.
А, нашу.
Ви маєте що розказати, так?
Вам зразу можу показати, я участвую.
Файно.
Так, от про...
Як ставитись до такого запрошення? І до...
Прошу, тут про мене написано в газеті.
Тобто ви були в АТО?
Ні, я не був в АТО, я волонтер.
А як ставитись?
Ми вчора відправили п'ятнадцять бронежилетів шостого класу. Це вже причому не перша наша допомога.
А повістки не отримали?
Не отримав, у мене є військовий квиток. Я сам молодший лейтенант запасу.
Ну, взагалі, як вважаєте, така акція вона доцільна чи ні? Ну, тобто, щоб дівчата закликали, аби хлопці йшли воювати, мобілізувати.
Яка акція? Я думаю, що ця акція доцільна в першу чергу таких, як Луганська і Донецька області. Це їхня рідна земля, рідніша земля, ніж нам.
Їм треба, щоб ходили роздавали, а не щоб вони тікали в Київ чи до нас. А потім люди ходять жаліються. То їм треба в першу чергу, тому що здорові хлопці звідти тікають.
Угу.
А наші тернопільські, львівські, франківські мусять туди йти. Ну, в принципі, якщо дивитися по формулярю, антитерористична операція, я не є з міліції, що я маю боротися з терористом.
А вас як звати?
Захищати нашу Україну.
А, це дівчата вручають е, жіночі пвоістки.
Дякую.
Ми тернопільські дівчата захищати Україну.
Дякую. Андрій, ми трошки зайняті.
Ми працюємо теж смішно.